На Буковині СБУ вилучила у чорних копачів унікальні матеріали часів УПА періоду 1945-47 років. Цінну знахідку відшукали на території Тернопільщини. Вона була закопана на глибині 4 метрів у залізному бідоні, тому документи добре збереглися.
Серед документів понад 4 тисячі друкованих і рукописних документів, а також одна із цінностей – це кліше так званих грошових знаків періоду УПА, це бофонів.
Чорні археологи привезли ці матеріали до Чернівців з метою продажу історичних цінностей. Заробити на них вони могли понад 20 тисяч доларів. Проте, коли їх на гарячому піймали співробітники СБУ, добровільно віддали все.
Розпочиналося все з того, що ми отримали певну інформацію, що такі матеріали хочуть перепродати. І вже шляхом проведення певних оперативно-розшукових заходів ми встановили осіб, які планували це зробити, і в подальшому, як я вже сказав, ми цих осіб домовилися з ними про добровільну видачу.
Документи мають історичну цінність, розповідають науковці. У них описане життя Української повстанської армії 45-47 років, її соціальну та просвітницьку роботу, дані про стан справ нашої держави, зафіксовані порушення самими воїнами УПА, роз'яснення про так звані вибори у радянській Україні, вказані прізвища самих повстанців, а також завербованими НКВСниками інформаторів.
І саме ці документи дають нам підставу говорити, що це документи автентичні. Тобто, якщо б вони потрапили до радянського період існування Радянського Союзу до рук радянських спецслужб, то ці документи би зникли.
Щоб обробити ці документи, знадобиться чимало часу. Їхню долю вирішуватиме спеціальна комісія. Марина Чорней, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.